Ти коли-небудь замислювався, чи нормально мастурбувати після п'ятдесят? Відчував колись провину за це? Можливо, ловив себе на думці, що вже не личить, що це щось із минулого, з юності. Або чув, що це може шкодити здоров'ю. Залишайся зі мною, тому що те, що ти дізнаєшся зараз, може здивувати і, можливо, назавжди змінити твоє ставлення до власного тіла. Дивно, правда? У світі, де медицина робить кроки семимильними кроками, де ми говоримо про гормони, простату, чоловіче здоров'я після п'ятдесят, мастурбація досі залишається темою, про яку соромляться говорити. Ця тиша створює почуття провини. Вона змушує тебе думати, що твоя сексуальність має термін придатності. Що після певного віку насолода стає чимось забороненим, майже ганебним. Але чи справді це так? Чи, можливо, ця провина – лише тінь старих табу, які ніхто досі не наважився зруйнувати? Бажання не зникає з роками. Воно може змінитися, стати глибшим, спокійнішим, але воно залишається в тобі. І придушувати його – ось що насправді шкодить. Бо задоволення – це не тільки про фізичне. Це про гормони. Про розслаблення. Про зв'язок із собою. І коли ми говоримо про сексуальне здоров'я після п'ятдесят, ми не можемо ігнорувати такі речі, як стан передміхурової залози, кровообіг, рівень тестостерону. І мастурбація в цьому контексті – це не сором. Це турбота. Це профілактика. Це свобода. Ти колись відчував страх, що робиш щось не так. Що твій потяг – це ознака слабкості або самотності. Сьогодні я хочу, щоб ти почув усе без осуду. Без тиску. Просто, чесно, по-людськи. Бо твоє тіло – це не твій ворог. Воно твій союзник. І сексуальність після п'ятдесят – це не кінець, це трансформація. І що ти зараз почуєш, може подарувати тобі новий погляд. На себе. На свої бажання. На свої потреби. Тож зроби глибокий вдих. Відпусти старі уявлення. І залишайся зі мною. Бо зараз ми лише починаємо. І коли ти починаєш дозволяти собі чесно подивитися на це, без сорому, без тіней, щось усередині стає спокійнішим. Ти ніби нарешті визнаєш, так, я ще відчуваю. Так, я ще живу. І це не слабкість, не помилка, це сила. Це доказ того, що в тобі ще тече життя, що твоє тіло все ще може дарувати тобі задоволення, розслаблення, ясність думок. Бо мастурбація після п'ятдесят – це не про брак. Це про зв'язок. Зі собою. Зі своїм минулим.
І, можливо, з кимось, хто чекає, коли ти знову відкриєшся. Якщо все це хоч трохи відгукується тобі, поділися цим. Залиши коментар, можливо, кількома словами, або просто думкою, що зараз у тебе в голові. Твоє слово тут – це не просто текст під відео. Це частина простору, де кожен має право бути почутим. Це те, що створює справжню спільноту. І я, як жінка, як лікарка, і як людина, читаю кожен ваш відгук, бо саме в цьому народжується сила цього каналу. І якщо ти хочеш, щоб такі розмови не зникали, щоб ми могли продовжувати говорити відверто, без страху і осуду, постав вподобайку. Це здається дрібницею, але саме такі маленькі дії змінюють алгоритми і допомагають відео дійти до того, хто зараз сидить на самоті зі своїми питаннями. А ще, перевір, чи ти вже підписаний на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Якщо ти тут, значить, це твій простір. І я справді хочу, щоб ти залишався з нами. Бо попереду ще більше важливого, чесного і глибокого. Ми тільки почали. Тепер я хочу зануритися ще глибше в цю тему. Бо за всіма сумнівами, що роками накопичувалися всередині тебе, ховається одна правда, яку наука вже давно відкрила – мастурбація після п'ятдесят не шкодить. Навпаки. І я хочу, щоб ти почув це від мене не як від лікарки, а як від жінки, яка розуміє, що стоїть за цим страхом. За цією мовчанкою. Бо в основі цього всього лише застарілі уявлення, які давно втратили зв'язок із реальністю. Дослідження, які проводились у різних країнах – США, Японії, Німеччині, Австралії, чітко показують: регулярна еякуляція в чоловіків після п'ятдесят значно знижує ризики захворювання передміхурової залози, покращує настрій, зменшує тривожність і сприяє стабілізації рівня тестостерону. Це не просто статистика, це результат багаторічних спостережень, клінічних аналізів, справжніх життєвих історій, які перетворилися на наукову базу. Твоя сексуальність – це не щось окреме від здоров'я. Це частина тебе, твого тіла, твоєї нервової системи. І коли ти пригнічуєш бажання, ти пригнічуєш сам себе. Виникає застій. Не тільки фізичний, а й емоційний. Це впливає на серце, на тиск, на якість сну. А головне – на ментальність. Бо коли тіло перестає відчувати, розум починає шукати проблеми там, де їх немає. І ти починаєш думати, що щось не так із тобою, хоча насправді усе працює. Просто тобі ніколи не говорили правду. Чоловіча сила – це не лише про м'язи чи ерекцію. Це про здатність відчувати і реагувати. І мастурбація – це одна з найпростіших форм збереження зв'язку з тілом. Без напруги.
Без очікувань. Це інтимна практика, яку ти можеш контролювати. І саме тому вона так цінна на цьому етапі життя, коли зовнішній тиск уже не такий сильний, але внутрішній голос ще досі занадто суворий. Мені часто пишуть пацієнти, які бояться, що занадто часто – це погано. Але правда в іншому, занадто часто – це лише тоді, коли ти сам починаєш почуватися втомленим, коли це вже не приносить полегшення. А в усіх інших випадках – це просто частина твоєї особистої подорожі. Це твоя трансформація. Новий етап. І не має значення, скільки тобі років. Має значення лише те, що ти відчуваєш, і як чесно готовий це визнати. За лаштунками цієї звички ховається не слабкість, а мудрість. Бо ти не біжиш від себе, ти, навпаки, залишаєшся з собою. Напиши в коментарях, це має сенс для мене, я читаю кожне слово. І повір, ти не один у цій подорожі. Чим більше ми відкриваємо цей пласт теми, тим більше розуміємо, те, що довгий час здавалося особистим моментом у тіні, насправді має величезний вплив на загальне чоловіче здоров'я. І не просто на фізичний стан, а на весь комплекс, від гормонального фону до психоемоційного балансу. Бо мастурбація – це не лише розрядка. Це свідомий акт розслаблення. Вихід із напруги. Перемикання. І так, це один із найефективніших способів зменшити рівень кортизолу, гормону стресу, у чоловіків після п'ятдесяти, коли саме емоційне напруження часто починає домінувати над тілом. Твоє тіло – мудре. І коли воно отримує сигнал, що енергія вивільнилася природним шляхом, воно запускає цілий каскад корисних змін. Поліпшується сон. Легше стає засинати. У багатьох знижується тиск. Розслабляються м'язи тазу і живота. Кров циркулює вільніше. Це не просто слова, це фізіологія. Це результат взаємозв'язку між нервовою, ендокринною та сечостатевою системами. І чим старшим ти стаєш, тим цінніше розуміти, як цей зв'язок працює. Часто чоловіки питають, а як часто, це здорово. Але істина не в цифрах, а в відчуттях. І якщо мастурбація дає відчуття спокою, наповненості, повертає відчуття контролю над тілом, значить, вона працює на тебе. Це як подих, ніхто не каже, скільки вдихів на день є нормою. Твоє тіло само підказує. І ти маєш право дослухатися до нього. Мастурбація – це ще інструмент ментального очищення.
Вона допомагає не тільки тілу, а й голові. Коли ти зосереджуєшся на своєму задоволенні, ти відволікаєшся від тиску, рутинних справ, внутрішньої критики. Це форма самопідтримки. А в зрілому віці підтримка – це вже не розкіш, а необхідність. Бо саме від якості твого емоційного стану залежить і серце, і рівень енергії, і навіть імунітет. Ти можеш подивитися на це інакше, не як на приватну звичку, а як на частину щоденного ритуалу турботи про себе. Як спосіб зберігати зв'язок зі своїм справжнім «я», попри шум світу навколо. Це вибір – не відчувати себе зламаним, не капітулювати перед віком, а лишатися живим у кожному сенсі. Бо ця дія – проста, інтимна, глибоко особиста, здатна впливати на твою внутрішню ментальність, на твої рішення, на те, як ти проходиш щоденну дорогу життя. Це твоя правда, прихована за роками умовностей. Твоя невидима сила. Напиши в коментарях «Я теж у цій подорожі», бо ця розмова тільки набирає глибини. Але, як і з будь-якою частиною нашої поведінки, тут теж важливо зберігати усвідомленість. Бо навіть найкорисніша дія може втратити свою цінність, якщо перетворюється на втечу. Є межа, яка відокремлює здорову практику від звички, що починає керувати тобою, а не навпаки. І я кажу це не для того, щоб налякати, а щоб дати тобі ще один інструмент, інструмент чесності із самим собою. Бо справжня трансформація починається саме там, у здатності поглянути на себе без прикрас, без виправдань, без заперечення. Бувають моменти, коли мастурбація вже не про задоволення, не про контакт із тілом, а про втечу від почуттів. Вона стає способом відключити голову, уникнути напруги в стосунках, приховати емоційний дискомфорт. І якщо ти помічаєш, що почав шукати цього моменту все частіше, не тому, що відчуваєш бажання, а тому, що хочеш щось заглушити, саме тоді варто зупинитися і запитати себе, чого я уникаю? Є ще один важливий момент, про який варто сказати чесно. Інколи надмірна мастурбація може впливати на твоє лібідо в реальних інтимних стосунках. Особливо, якщо вона супроводжується постійним переглядом порнографії або стає єдиним джерелом розрядки. Тоді психіка звикає до швидкої, візуально стимульованої відповіді, і у стосунках із партнеркою може виникати відчуття, що щось не працює. Але це не твоя поломка. Це просто сигнал, твої рецептори втомилися. Вони хочуть реального дотику, контакту, живого обміну енергією, а не екранного образу. Це тонка грань, я знаю. Бо ніхто, крім тебе, не зможе точно сказати, де саме вона проходить. Але твоє тіло знає. І коли ти прислухаєшся до нього, по-справжньому, ти починаєш бачити ці сигнали ще до того, як вони стають проблемою.
У цьому і полягає справжня відповідальність, не в тому, щоб забороняти собі щось, а в тому, щоб розуміти, навіщо ти це робиш. З якої потреби? З якого стану? Бо іноді мастурбація – це акт турботи, а іноді – спосіб уникнути власних емоцій. І вміння розрізнити ці стани – це вже не просто звичка. Це твоя внутрішня сила. Це частина глибшого розуміння себе, частина твоєї ментальної стійкості, зрілості, спроможності робити вибір усвідомлено. Саме тут починається нова якість життя, коли навіть у таких інтимних, особистих речах ти дієш не на автоматі, а з чітким розумінням наслідків і цінності кожного рішення. Напиши в коментарях «Я вибираю усвідомленість», і нехай ця розмова продовжує звучати там, де її досі не було. А ще є один момент, про який часто ніхто не говорить вголос, але який має величезний вплив на стосунки, особливо після п'ятдесяти. Бо багато чоловіків, із якими я розмовляю, зізнаються, що в певний момент почали думати, а чи не шкодить мастурбація їхній інтимній близькості з партнеркою. Іноді це питання звучить із тривогою, іноді – з провиною. Але майже завжди за ним стоїть страх втратити зв'язок. Зв'язок із тілом іншої людини. Зв'язок через бажання, пристрасть, тілесну взаємодію. Правда ж у тому, що мастурбація не руйнує інтимність, якщо вона відбувається свідомо, у балансі, з розумінням себе. Навпаки, вона може стати інструментом, який допомагає краще розуміти власне тіло. Свої реакції. Свої межі. Свої точки задоволення. А коли ти починаєш краще знати себе, ти стаєш більш уважним і до іншої людини. Це як мапа, яку ти вивчаєш, щоби потім мандрувати нею не наосліп, а з цікавістю і майстерністю. Чоловіки, які дозволяють собі досліджувати себе навіть у зрілому віці, часто виявляють, що під час інтимної близькості з партнеркою починають відчувати більше впевненості. Вони вже не орієнтуються лише на результат – ерекція, оргазм, контроль. Вони починають жити сам процес. Бути в моменті. Вони відпускають тиск і очікування, і натомість з'являється справжній обмін. Дотик. Подих. Присутність. Це не просто покращує секс. Це змінює його якість. Мастурбація може допомогти тобі подолати невпевненість, яка іноді з'являється з віком. Страх не справитися, страх бути не таким, як раніше, страх, що тіло підведе. Але коли ти сам із собою практикуєш м'якість, увагу, повагу, ти починаєш діяти з того самого стану і у стосунках. І твоя партнерка це відчуває. Бо жінка завжди відчуває, коли поруч із нею чоловік, який у контакті з собою. Це створює безпеку. Це розкриває її.
Це дарує їй бажання бути ближче, бути ніжнішою, бути справжньою. Іноді буває навпаки, коли мастурбація стає прихованою, тривожною, напруженою. Коли чоловік починає віддалятися, не тому, що не хоче близькості, а тому, що соромиться себе, своїх бажань, свого віку. І саме цей сором створює бар'єр, а не сама дія. Бо дія без провини – це ресурс. А дія в тіні – це відстань. І ця відстань зовсім не про секс. Вона про страх бути побаченим. Коли ти дозволяєш собі бути вільним, не ідеальним, а справжнім, з'являється простір. Простір для нової близькості, нових дотиків, нових відчуттів. Простір, де твоя сексуальність більше не про минуле, а про теперішнє. І це одна з найбільших трансформацій, яку ти можеш пережити на цьому етапі життя. Напиши в коментарях «Я відкритий до близькості», і нехай ця чесність стане ще одним кроком у твоїй подорожі. Іноді найбільша трансформація починається з найменшого кроку, з дозволу. Дозволу бути. Відчувати. Бажати. Бо надто довго тобі, як і багатьом чоловікам твого покоління, нав'язували ідею, що тіло з віком втрачає право на насолоду. Що після певної межі слід соромитися своїх імпульсів, приглушити пристрасть, підкоритися новим у норми. Але хто взагалі вирішив, що задоволення має вік? Що бажання – це слабкість, а не доказ того, що всередині тебе досі палає життя. Твоє тіло – не тягар. І точно не твій ворог. Воно досі твій союзник, твій провідник, твоя жива історія. Воно пам'ятає все – перший поцілунок, першу близькість, перші втрати, перші перемоги. І коли ти торкаєшся себе сьогодні, ти торкаєшся не лише до шкіри. Ти торкаєшся до досвіду. До пам'яті. До самої суті, яка не зникає, поки ти її визнаєш. Мастурбація – це не заміна стосунків, не знак самотності, не симптом чогось зламаного. Це твоя інтимна мова з собою. Це як слухати улюблену мелодію, яку знаєш на пам'ять, але щоразу чуєш по-новому. І в цьому немає нічого ганебного. Навпаки. Це акт прийняття. Це м'яка, глибока форма турботи, яка вчить бути уважним до себе. І саме з цього починається справжня близькість, не з дії, а з внутрішнього дозволу бути вільним від осуду. Є правда, яку варто нарешті прийняти, бажання не вмирає з віком. Воно змінюється. Стає глибшим. Менш поривчастим, але більш свідомим. І коли ти вчишся слухати його, не придушувати, не висміювати, не ховати, воно перестає бути джерелом тривоги і стає джерелом сили.
Бо немає нічого більш мужнього, ніж здатність бути в контакті зі своїм справжнім «я». Цей етап життя не про кінець. Він про якість. Про інші вибори, іншу ментальність, інше тіло, але не менш гідне ніжності, пристрасті й радості. Це нова глава, а не остання. І ти маєш повне право переживати її наповну. Без сорому. Без страху. Без очікувань, нав'язаних кимось. Бо саме зараз ти можеш почати любити себе не за результат, а просто за те, ким ти є. Напиши в коментарях «Я приймаю себе таким, як є», і нехай це стане твоєю внутрішньою точкою опори на цій дорозі самоповаги. І якщо ти залишився зі мною до цього моменту, значить, щось у цьому відео справді відгукнулося. І я хочу щиро подякувати тобі за цю довіру. Бо такі розмови про тіло, про бажання, про прийняття варті того, щоб звучати частіше. І якщо ти відчув, що цей простір для тебе важливий, що тут ти можеш бути собою без осуду, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо тут ми говоримо не просто про здоров'я, ми торкаємось правди, яка довго була захована за соромом і мовчанням. Залиш у коментарях фразу «Це послання для мене», якщо ти відчув, що ці слова тебе підтримали. Бо кожен такий коментар – це ще одна точка опори для когось, хто, можливо, зараз шукає саме цієї розмови. І якщо тобі захотілося сказати так у собі, своєму тілу, своїй новій версії, постав лайк. Це не про цифри. Це про зв'язок. Про підтвердження того, що ми на правильному шляху. Продовжимо цю мандрівку разом. Там ще багато важливого, що варто почути. Чекаю на тебе в наступному відео.